Сьогодні я виконала перше завдання, я купила собі гру, да, не гру, а це такий міні-курс, який називається «Грошова гра». Я хочу налаштувати своє мислення, да, так, щоб воно було максимально сприятливим для того, щоб до мене приходило якнайбільше грошей, щоб я заробляла ще більше, чим я можу, щоб мені відкривалися просто всі можливості, які тільки є на цій землі, які є для мене. Да? Тому що ми знаємо, що великі гроші, ну, подивіться, якщо ми, наприклад, будемо ходити на роботу та навіть без вихідних, навіть без обідів, якщо ми будемо працювати на звичайному заводі, да, ми зможемо заробити 100 тисяч гривнів у місяць. Без вихідних, без відпочинку – ні. Ми зможемо заробити 200 тисяч у місяць? Ні. Для того, щоб заробити реально високі гроші, великі гроші, да, як ми їх, ну, для мене 200 тисяч – це дуже великі гроші зараз на даному етапі. А я забула, що хотіла сказати. Для того, щоб заробити великі гроші, нам потрібно змінити, перелаштувати наше мислення. Нам потрібно взагалі змінити наш хід думок. Ви всі прекрасно знаєте, що я вам розповідала про цифри, да, що наш мозок запам'ятовує більше цифри, аніж теоретичну інформацію, да, там якісь букви, якісь тексти, він зчитує швидше числа і аналізує цю інформацію. І коли ми вживаємо також у нашій мові, коли ми застосовуємо частинку «ні», да, от я не зможу цього зробити. Все, мозок наш, наша підсвідомість сфокусувалася на тому, що ви не можете. Він не фокусується на тому, що ви зможете, він чує оцю частинку «ні», а нашому мозку, нашій підсвідомості тільки дай отакий от якийсь щелчок, тільки щось закинь негативне, все, ви навіть піймайте себе на думці, коли ви думаєте про щось погане, да, от, на прикладі, щас ітиму упаду, а потім до вас не прийдуть якісь позитивні думки, Боже, та потім все буде класно, я піду погуляю. Ну, як ви можете реально піти погуляти після того, як у вас в голові пройшла думка про те, що ви щас впадете, і ваш мозок, він як магніт починає, ваша підсвідомість як магніт, він просто притягує до себе всю негативну енергію, всі негативні думки. А ви починаєте думати, о Господи, а що буде, якщо я потраплю у лікарню, а що буде з моєю дитиною? І оце починається накручування, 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 тому що наша підсвідомість, наш мозок сприймає оцю частинку «ні», і все. Він не може сфокусуватись на тому, що я зможу. Я зможу дійти, не впавши. Да? Він не На цьому, він фокусується на цій частинці ні. Я не зможу, я не дійду, я не зроблю, я не зароблю. Коли ми перефразуємо, коли ми почнемо змінювати наші думки, да, ми будемо говорити, що я не зможу дойти, а я скажу, на прикладі ми переформулюємо, я буду йти маленькими кроками і я доб'юся результату. Да? Я буду йти помаленьку, потихеньку, і я дійду. Зі мною все буде добре. От, одна ж і та сама фраза, да, я не зможу, і як можна її переформулювати так, щоб реально наша підсвідомість все повірила і більше не тягнула оті пагубні думки, оту негативну частинку ні, яка взагалі нам не потрібна. І я така людина, яка раніше взагалі, ну от, я не приймала ніяк медитації, це для мене було взагалі щось незрозуміле, дивне, як можна помедитувати і щось мати. Ну, тепер я розумію, що для того, щоб медитувати, потрібно виконувати якусь дію. От я зараз працюю на фрілансі, я активно веду сторіси, я навчаю своїх дівчаток, я готую якісь навчальні матеріали, так? Я рухаюся, я роблю ті ж самі дії, які я до цього робила, я плюс до цього ще медитую, плюс до цього в мене ще є афірмації, і в мене виходить результат, який є 100%. Не може такого не бути, якщо ви робите щось, да, виконуєте якусь дію, при цьому позитивно думаєте, при цьому медитуєте, да, ну, результат до вас прийде сам, просто не може бути такого, що ви це не зробите. Наша підсвідомість налаштована вже на те, що ми отримаємо, що ми не програємо в цій грі, розумієте? І от сьогодні в нас перший урок у цій грошовій грі, да, потрібно було за вихідні, за суботу, за неділю позбавитися від енергетичних боргів. Дивіться, наша підсвідомість, вона мішає, да, заважає нам притягувати гроші. Не доказала за фабрику. І, наприклад, якщо ви просто зміните свій хід думок, будете працювати, будете викладатися на максимум, да, то ви обов'язково досягнете того результату, як я говорю, 200 тисяч гривень у місяць – це все реально. Чому? Тому що я бачу зовсім іншу схему. Я бачу таку схему, коли мені не потрібно ходити від дзвонка до дзвонка, да, коли я не маю звітувати своєму начальству, коли я можу бути разом із родиною, коли я можу бути поруч з дитиною, коли я можу пити каву, коли мені заманеться, коли я можу працювати, коли мені захочеться, а не коли мені хтось наказує. Да? І от коли я сама прийшла до цього, до цієї думки, що я можу реально сама працювати, що я можу реально сама заробляти, при цьому не нести відповідальності, да, там якоїсь перед начальником, при цьому не бігати на роботу, ну, там, не робити кучу справ, які вигорожують керівництво, да, а мене при цьому ніхто не замічає. Ні, тут я працюю на себе, тут я працюю на свій результат, а не на результат якогось там директора, розумієте, або там керівника.
І от сьогодні, да, у нас ми позбавлялися від енергійних боргів. Які? Що це таке взагалі? Це якісь такі незакінчені справи, да, які забирають у нас максимум енергії. Тобто ви ходите і думаєте, ага, я це не зробила, я тому не відповіла, там то не зробила, і, Боже, коли ж мені його зробити, як же ж мені його це начать робити? А все просто. Можна взяти, навожу приклади цих енергетичних боргів. Да? Це, наприклад, якісь там у вас залишились непрочитані смс, ви їх не читаєте, ви рухаєтеся далі, але все рівно ваш мозок думає про те, а що ж там написано в тій смс, а можливо потрібно відповісти, і ви не знаходите час, а потрібно зараз же сісти, відповісти і просто забудь, просто ви вивільняєте свою енергію. Наступний борг, да? Так, це знання того, що ви не відповіли комусь, да? Це про написання смс і знання того, що ви не виконали щось, ви обіцяли, от обіцяла я зустрітися там зі своєю подружкою, я з лютого місяця обіцяла їй, вона чекає. Сьогодні я їй написала, я вирішила це питання, ми з нею зустрічаємося ось у п'ятницю, це такий також в мене тянуло багато енергії, в мене закрадалися думки. Думаю, господи, що ж вона подумає, а я оце їй не пишу, а я їй там оце в інстаграмі пролайкала, а вона мені нічого, а може вона на мене обідалась, а може вона взагалі не хоче зі мною зустрічатися. І коли я їй написала, вона сказала, да, хорошо, все, я спокійна, моя енергія залишилася при мені, сьогодні я не витрачала оцю енергію та оці думки, да, коли я лягала перед сном і думала, о, господи, а наші ж діти вже могли б давним-давно погуляти і отримати оцю позитивну енергію, да, вони так довго чекали цієї зустрічі, а я оце не можу ніяк їм організувати. Тут все, я вирішила, я звільнилася від цієї енергії, в мене прям виросли крила, от знаєте, наскільки це круто. Також за мною тягнувся енергетичний такий борг, я давно збиралася донеці заказати гру і в садочок, і їй, але от якось почала там на сайтах шукати, бистренько хтось мене там одволік, все, я забулася, і цілі виході я про неї думала, а я ж то не заказала, а треба було заказати. Я сьогодні вранці сіла, заказала це 2 минути, тому що я пам'ятаю, який в мене тоді був сайт, все, я звільнилася від цього боргу, все, в мене виросла енергія, да? Я просто відчуваю, наскільки це мене окриляє, наскільки мене надихає і просто не демотивує мене, да? Не опускає мене нижче плінтуса, тому що коли я отримую якийсь результат, да, і згадую про те, що я не замовила книжку, і воно от так от резонує, да, ну просто не в такт. І воно так пішло все на ровненько, і так ровненько, ровненько піднімається, піднімається, піднімається вгору. І я просто кайфую, я просто насолоджуюся від цього.
Також енергетичний борг, який, можливо, ви комусь пообіцяли там щось купити і не купили. Наприклад, дитині пообіцяли щось купити, та куплю, зарплата прийде і куплю. Або ж собі пообіцяли щось купити, о, зарплата вже була, гроші на карті були, ви зайшли в магазин, да, неважливо чого, чи це продукти ви щось для себе хотіли, чи щось з одягу, чи прикраси, чи, ну, неважливо, що ви хотіли собі купити, ви собі в цьому відмовляєте. І кожного разу, коли є та ситуація, да, де вам це потрібно, от, наприклад, навушники, да, ті самі, які я довго собі не могла купити, вони мені були потрібні, але, ну, в мене все на них не вистачало грошей. Думаю, та ладно, та ладно, хай потім, потім. Все, я сьогодні їду, купую собі наушники, і мене оце так, от, знаєте, призводить до такого спокійного, врівноваженого стану, що я можу нести відповідальність повністю за своє життя, що я не покладаюся на когось, а може там мені колись на день народження аж осінню подарують, да, на день народження, а до дня народження ще майже рік, і, ну, жити без навушників, да, ну, дуже важко, тому що я там десь комусь щось розповідаю, вночі допрацьовую, да, десь якусь інформацію слухаю, коли мої вже всі сплять. Тож це набагато буде легше, простіше, і коли я осознаю оце, що я звільняюся від оцих негативних думок, звільняюся від оцих процесів, які мене затягували, ну, мені стає набагато легше, я просто відчуваю прилив цієї енергії, тому що гроші – це дорівнює енергія, да? Чому я говорю, що ну, в нас є час, в нас є здоров'я, да, але ми їх не повернемо ніколи. Ні час ми не повернемо, ні здоров'я наше ми ніколи не повернемо. Гроші вони були, є і будуть. Ті самі бумажки, які були, вони й осталися. Але гроші – це енергія. І її можна як збільшити, да, примножити собі, як і зменшити, просто впасти до нуля, тому що ми самі себе заганяємо до такого стану, що падаємо нижче плінтуса, да, опускаємо себе туди і все. Так, відволікаюся знову. Так, також, якщо, можливо, ви щось пообіцяли зробити для команди, або ж там на роботі щось пообіцяли зробити і не зробити, обов'язково це потрібно зробити, тому що це ваш енергетичний борг, да? Воно просто виїдає у вас оця енергія, просто вона висасує з вас, висасує гарні вас думки, да, висасує вас оцю силу, віру в себе, і ви починаєте думати негативно. Ви тільки налаштувалися, да, тільки там отримали перше зарахування, уже там піднялася ваша самооцінка, ви повірили в себе, тому що, блін, реально можливо все. Головне отут собі дозволити, розумієте? От, як говорять, що Ключі від нашої тюрми знаходяться у нас в кармані, а наш карман – це ось наша голова. І ви просто подумайте, що якщо ви будете кожного дня позбавлятися від оцих енергетичних боргів, забороните собі взагалі їх створювати, а якщо ви щось пообіцяли, ви маєте виконати. Якщо ви не можете цього виконати, питання, навіщо обіцяти? Ви самі створюєте таку неприємну, да, несприятливу ситуацію, в якій незручно вам, в якій ви підставляєте людину, да, можливо, вона вам довіряється чимось, а ви не можете цього виконати, вона покладає на вас надії, ви цього зробити не можете, ви, ну, от, в два рази погіршуєте свою негативну енергію, да, воно от у вас як комок на вас, отак от сніжний ком, да, навалюється, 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 і з кожним днем голова стає отака ще більше, тому що ти розумієш, ага, там я не вспіла, тому не відповіла, боже, а була ж хвилинка, а я там щось пішла робити, а можна ж було швиденько відповісти, забудь і все. І просто або там чекати відповіді, або там чекати доставки, все. Ось такі і також фінансові борги. Да? Я прекрасно знаю, ну, точніше по собі, да, я прийшла у цю сферу фрілансу не з доброї волі, да? Тобто мені, звичайно, понадобились гроші. Гроші на що? Закрити кредит. Да? Я просто не уявляла, 20 тисяч кредиту для мене це були просто, ну от, це такі високі гроші були, великі, тому що я їх, по-перше, ніколи не тримала в руках. По-друге, цей борг накопичувався, накопичувався. Да. По-друге, коли я мала основну роботу, у мене дохід був лише 6 тисяч, да, а таких великих грошей я не бачила, я не знала. І тут, коли я пробиваю свій фінансовий потолок, коли я фігачу майже 50 штук в місяць, ви розумієте, де різниця 6 тисяч і 50 тисяч, коли ти відчуваєш оцей приплив енергії, в мене, як я згадала, в мене знову мурашки прям, ну, закололо в ногах, да, тому що, блін, а реально це можна, реально це можу я. Не всі там успішні інстаблогери, не всі там успішні, в кого є там євроремонт, да, і в кого там, не знаю, 120 чи 150 метрів квадратних будинку. Да? Так можу я, так може кожен. І за ці борги, що сьогодні в мене ще тягнулася послідня розсрочка, ну там 500 гривень у мене залишилось, думаю, ладно, хай я потім оплачу, тому що вони там поки не печуть. Тоді думаю, чого, у мене гроші є, я можу з легкістю заплатити цей борг і просто за нього забути. Все, і в мене не тягнутиметься оцей такий страшний ком, не буде накачуватися, коли я кожного його вечора лягаю спати, і в мене думки про цей борг. Я кожного ранку встаю, і в мене сама перша думка, яка приходить, да, коли ми ще спимо, наша підсвідомість просто, да, просуває нам думки, які наш мозок починає потім вже реалізовувати, розкручувати, роздувати. Це така, наш мозок, да, це така Такий комп'ютер, да, який запам'ятовує абсолютно все. І як я йшла до свого результату, да, цих 50 тисяч, ну от я працювала з гіпнотерапевтами, це просто було щось неймовірне. Я згадувала такі події в моєму житті, от просто відчуття в той момент, які були в мене в минулому, я пам'ятаю зараз, от оті відчуття, я їх забути не можу, вони мене пригнічують, вони на мене давлять. І коли ми з гіпнотерапевтом розібралися, розкрутили оцей клубок, звідки воно тягнулося, да, фух, в мене, я ж кажу, в мене наскільки стало легше, наскільки я стала відпускати оце все, наскільки я тепер розумію, що хочу я, що хоче моє тіло, да, куди направляти думки, де я можу брати ресурсні стани. І от, ну, от реально мене це змінило кардинально. І щоб я раніше проводила якісь там вебінари або давала навчальні матеріали про тому, що я чогось навчалася нового, да, я зроду не давала цього команді, тому що для мене це було якесь табу. Ну, я заплатила за це гроші, да, чому я маю ділитися з другими людьми, яким, можливо, це взагалі буде нецікаво. Але зараз я розумію, що те, що я заплатила, я заплатила за роботу. Да, в нас прийшов такий енергообмін, кожен має за щось платити. І найлегше, найдешевше виходить платити грошима. Чому? Тому що час і здоров'я, я як вже говорила, вони не повертаються, а гроші – це така валюта, яка постійно, постійно, постійно ви її можете примножувати, да? І неважно в якій купюрі, да, в якому еквіваленті, але вона буде, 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 буде до вас приходити. А здоров'я, час, воно, час іде, він назад ми не повернемося, здоров'я також, як би там не було, да, як би не лікувались, воно також ніколи не повернеться до нас, тому що це, ну, взагалі, я хочу, да, підітожити, да, тому що так от спонтанно проводити все, давати вам інформацію дійсно, якось зібрати думки докупи, можливо, якось для мене ще й незвично, але я намагаюся донести вам, щоб було зрозуміло, щоб було понятно і в одному відео розповісти про все, тому що я ділюся з вами наповну, я віддаюся вам повністю, щоб ви виконували все те, що роблю я, і реально примножували свою енергію, примножували свій достаток, тому що ми пам'ятаємо, що ключі від нашої тюрми ось у нас вони в голові, вони нікуди не діваються, ніякий вам ні сусід, ні брат, ні чоловік, він їх відкрити не зможе, поки ви самі не почнете думати позитивно, поки ви не позбудетеся від енергетичних боргів, да, ви ж самі себе туди затягуєте. На ту ж саму СМС можна було відповісти, хто зна коли, про зустріч домовитися, це взагалі минута діла, да?
А ми постійно себе затягуємо, затягуємо в цю рутину, борги також легше віддавати, да, сплачувати до того моменту, поки потрібно заплатити, да, повну суму. Легше сплатити до того моменту, ви швидше сплатите, і у вас не буде оцієї думки, тяготіння того, що ви комусь щось винні. Відпускайте себе, аналізуйте свою роботу, тому що тут робота, знаєте, більш така, я б не сказала, що тут важка робота, тут робота над собою. От, поки ви не почнете змінювати, як тільки ви почнете змінювати свої установки, і ще один лайфхак, це, ну, просто він must have для тих, у кого все погано, для тих, у кого немає грошей, для тих, хто не має впевненості в собі, да, вранці встаєш, там дзеркало, це як по собі, да, я вам розповідаю за себе, встаю, дивлюся в дзеркало, Боже, вискочив там прищ, все, Боже, яка я негарна, я нічого не можу, я нікому не потрібна. Я взяла таку резиночку, зараз у мене її немає, я її вже зняла, в принципі, я вмію справлятися зі своїми думками, навчилася. І як тільки в мене негативна енергія, негативні думки з'являлися, наприклад, там, а в мене не вийде, я брала себе такою резиночкою і по зап'ястю била, просто била по цьому зап'ястю. Чому? Тому що наш мозок, він реагує на біль. І коли ви вдарите себе, да, він починає швидко переключатися, думає, стоп, мені боляче, я не буду про це думати, давай щось по-інше подумаємо, да? Або, можливо, ну, мені боляче, я не буду цього робити, там, що, ну, там, не знаю, навіть оця резиночка, щоб ви розуміли, лікувала, де я проходила курс, лікувала навіть самогубців. Людина хотіла вже покінчити з собою, тобто їй здавалося, що вона нікому не потрібна, що вона не цікава, що вона взагалі нікому, ну, не принесе ніякої користі, да? І от реально оця резиночка, це не в мене, це не на моїй практиці, але на курсі, там, де навчалася я, наш куратор от писала от такі відгуки, да, про дівчат. Дівчата, які навіть не осмілювалися написати в чат, що в них там якісь погані справи, що вони там, ну прямо от реально, знаєте, це такі вже історії, які просто хочеться кричати про них, просто хочеться розповідати, щоб ви вчилися на чужих помилках, не робили цього і завжди пам'ятали, що, ну, взагалі, ця резиночка дуже крута, я як згадаю, що бух її отак. Резиночка обична, це, знаєте, з грошей, така резинова резиночка. І коли оце якась негативна думка, ви себе піймали на негативній думці, да? Наприклад, там, ага, я собі для цього не куплю, не цей, ага, я туди не піду, я така неудачна, я там неуспішна, я взагалі не гарна, і ви оце себе тою резиночкою, і ваш мозок починає переключатися. Просто попрактикуйте це. Ну, на цьому все. Дякую вам, що провели майже 20 хвилин зі мною.
Застосовуйте, да, всі оці фішки в роботі, і я впевнена, що у вас обов'язково зміниться мислення, да, що ви обов'язково почнете думати позитивно, і успіх приходить до тих, хто наважується, да, зробити перший крок і хто змінює свої думки.